Доброго дня, любі малята! Сьогодні з вами я, Галина Тарасівна. А давайте ми з вами пригадаємо, про що у нас була бесіда на минулому занятті. Так, вірно, про посуд. А зараз я вам буду показувати картинки, а ви повинні назвати посуд одним словом. Приготувалися? Який це посуд? Кухонний. Молодці, все вірно. А для чого нам потрібний кухонний посуд? Так, для приготування їжі. Молодці. А цей у нас який посуд? Столовий. А для чого він нам потрібний? Для вживання їжі. Все вірно. А цей чайний посуд. А для чого він нам потрібний? Так, для приготування чаю. Молодці. Все вірно. І також у вас було домашнє завдання. Вам потрібно було що зробити? Виліпити із пластиліну предмет посуду. І ви молодці! З цим завданням ви дуже гарно справилися. Я бачила ваші всі роботи. За це я вам дуже вдячна. А зараз відгадайте загадку і дізнаєтеся, хто до нас сьогодні завітав в гості. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Що це? Здогадалися? Так, це сніжинка. Молодці! А скажіть, будь ласка, а які сніжинки? Гляньте, які сніжинки? Як ми можемо сказати про них? Білі, легкі, пухнасті. Молодці, все вірно. А зараз ми з вами візьмемо і подмухаємо на нашу сніжинку. Ану, приготувалися всі? Давайте всі разом подмухаємо на нашу сніжинку. Давайте ще разочок. Ось і наша сніжинка полетіла, тому що вона дуже легесенька. А зараз я вам буду задавати запитання, а ви будете на них давати відповідь. Готові?
А скажіть, будь ласка, яка у нас з вами пора року? Так, вірно, зима. А як узимку гріє сонечко? Взимку сонце зовсім не гріє, рідко з'являється. Яке небо взимку?
Узимку небо похмуре, сіре. Який узимку дує вітер? Узимку дує дуже сильний вітер. Яка погода взимку? Узимку погода холодна, морозна погода. А що відбувається з тваринами взимку? Ведмідь та їжак сплять узимку. А що сталося із річками та озерами? Річки та озера покрилися кригою. А як взимку одягаються люди? Узимку люди одягають тепліший одяг та взуття тепле. Правильно, молодці. Коли настає зима, на дворі все стає білим. А чому? Тому що все вкрите снігом. А що вкрив сніжок? Сніжок укрив доріжки, будинки, дерева, землю.
А зараз ми пограємо в гру «Добери різні слова». Я вам буду читати речення, а ви слухайте уважно. Настала зима. А скажіть мені, будь ласка, слово «настала» яким словом ми можемо замінити? Завітала, так, вірно, ще прилетіла, ще наступила. Молодці. А яка зима? Як ми можемо сказати? Яка вона? Холодна, так, ще. Коли сніжок іде, яка зима? Сніжна, морозна, біла, ще яка? Чарівна, чудова, гарна, срібна. А як ще можемо ми сказати ласково про нашу зиму? Як? Зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима. Молодці! Падає сніг. А яким словом можемо замінити слово падає?
Сипле, ще як? Йде. Так, оці. Це явище в природі ми можемо назвати одним словом – снігопад. Погляньте, будь ласка, на картинку. І повторіть, будь ласка. Снігопад. Молодці. А що робить сніг? Як ми можемо сказати? Сніг кружляє, ще що? Летить, стелиться. А який сніг? За кольором який він? Білий. Ще який сніг? Холодний, мокрий, так, блискучий, пухкий. Узимку у нас з вами завірюха. А як можемо сказати ми про неї інакше? Метелиця, так, ще хурделиця, віхола. Молодці. А який лід взимку? Слизький, гладкий, холодний. А яке небо взимку? Похмуре, ще яке? Сіре, хмарне, молодці. А яке сонце взимку? Непривітне. Ще яке? Бліде. Молодці. Коли намітає багато снігу, утворюються намети. А які намети бувають? Великі, білі. Молодці, все вірно. А який вітер віє? Холодний, ще який? Крижаний, сильний вітер. Молодці, все вірно. А зараз ми з вами ще пограємо в одну гру «Добери слова родичі». Вам потрібно буде до слова підібрати слова родичі. Пригадайте слова, які схожі за звучанням та за змістом. До слова сніг. Які слова? Сніговик, ще сніжний, сніжинка, сніжок, снігопад, снігур. Молодці, все вірно.
Незабаром ви будете збиратися на вулицю, на прогулянку. А для того, щоб не замерзнути, що потрібно зробити? Так, вірно. Слід тепло одягнутися. А які речі ми одягнемо, збираючись узимку на прогулянку? Зимові речі. Молодці, все вірно. А назвіть мені, будь ласка, зимові речі. Шуба, шапка, рукавички, шарфик, теплі штани. А яке взуття ми взуємо? Зимове. А назвіть зимове взуття. Теплі черевики, чобітки, валянки. А скажіть, будь ласка, а з яких матеріалів виготовляють зимове взуття? Зимове взуття буває шкіряним або суконним.
Ви вже дорослі і вмієте одягатися самі, але ще не всі вміють це робити. І так само ось у мене лялька Оленка, і вона теж хоче цьому навчитися. А давайте ми їй в цьому і допоможемо. Розкажемо, що спочатку, а що потім. Що вдягають спочатку? Майку чи футболку? Так, спочатку одягають майку. Молодці! А що взимку слід одягнути першим? Шкарпетки чи колготки? Так, вірно. Спочатку потрібно одіти колготки, а потім вже можна і одіти шкарпетки. Молодці! А що роблять спочатку? Зашнуровують чи зав'язують шнурки, чи взувають чобітки? Спочатку потрібно нам зашнурувати, а потім вже одягнути чобітки. Так, молодці. А що одягнемо спочатку? Светр чи шапку? Спочатку ми одягнемо светр, а потім вже одягнемо шапку. Молодці. А що одягнемо спочатку? Штанці чи шубу? Так, спочатку ми одягнемо штанці, а потім вже одягнемо шубу. Молодці. А що робимо спочатку? Ми зав'яжемо шарфик чи одягнемо пальто?
Спочатку, правильно, ми одягнемо пальто, аж потім ми зав'яжемо шарфиком. Молодці, все вірно. Молодці! Ви вже навчилися, як правильно одягатися у певній послідовності. І цьому ви вже навчили нашу ляльку Оленку. Вона вам за це дуже дякує. А зараз ми з вами вивчимо скоромовку. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Давайте повторимо разом. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Запам'ятали? А ну ще раз повторіть мені. Віхола, віхола, на вітрах приїхала. Молодці! А давайте пригадаємо, чим ми сьогодні з вами займалися. І про це розкажемо нашій ляльці Оленці. Про яку пору року йшла у нас мова? Так, про зиму. А про що ще ми з вами говорили? Про зимові явища. Молодці! А що ще ми з вами робили? Ми згадували і розказували ляльці, як в правильній послідовності одягатися. Так, молодці. А що найбільше вам сьогодні сподобалось на нашому занятті? Так, дмухати на нашу сніжинку. Молодці. А зараз вам буде домашнє завдання. Вам потрібно буде намалювати ось таку нашу сніжинку. Але на нашому листочку потрібно намалювати дуже багато сніжинок, щоб в нас утворився з вами ось такий снігопад. А на цьому ми будемо з вами прощатися. До нової зустрічі. До побачення!